Основні ознаки, що вас вампірують: різке погіршення настрою, нудить, ніби впав тиск, слабкість у тілі, ломота, різке зниження або підвищення температури, біль на верхівці голови, немов звідти щось тягнуть, бажання зриватися на оточуючих, біль у сфері сонячного сплетіння, позіхання. Так от, якщо при спілкуванні з людиною на вас нападає позіхання, це вже сигнал до того, що вам потрібно припиняти цю бесіду, якщо це можливо. Значить, ваш організм вже подає вам сигнали про те, що з нього пішли викачування сил і енергії йдуть не в потрібне русло. Якщо є можливість, треба обірвати розмову і піти. Далі спостерігати за собою. Якщо ознаки відкачування залишаються, постаратися вампірський канал обірвати. Як мінімум забути про людину, яка вас вампірить, щоб не підживлювати канал вже тим, що ви пам'ятаєте. У будь-якому випадку ви повинні розуміти, що позіхання не просто ознака нудної розмови, інакше б ви позіхали на регулярній основі, адже не всі ваші співрозмовники вам дуже цікаві. Позіхання при спілкуванні з людиною найчастіше буде вказувати саме на те, що у вас пішов відтік енергії і вам це треба обірвати.